Що, може кави? Да?
Да. Ти що будеш?
Пішли? Нарешті, друзі, ми приїхали, запаркували тачку. Це вже інший прохід, ми зараз знаходимося під Ніагарським водоспадом. Підпишись на мій канал! Так, друзі, всім привіт. Сьогодні дуже гарний сонячний день, і ми вирушаємо до Ніагари. Побачимо Ніагарський водоспад. Мабуть, що по дорозі поп'ємо кави. Ще у нас сьогодні перегляд квартири, але це таке. <laughs> Так що, надіюсь, цей випуск буде для вас цікавим. Підписуйтесь на канал, не забувайте про це, тому що 90% переглядачів дивиться це не підписаним. Так, щоб не загубитися на Ютубі, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь. Так, заїхали ми на заправочку, зараз заправимо.
Машину заправ.
Да. <laughs> Ось, і будемо їхати далі. Що, може кави? Да?
Да. Ти що будеш?
Пішли? Подивіться на цей шикарний зад. <laughs> Боже. Що? А, ну, і вона мене позвала, щоб спитати, сказати, йди, йди, я зараз прийду. Ну, буває. Ну що, йдемо по каву.
Okay, one peachy lemonade, please.
А?
Medium size, peachy lemonade.
Что?
Peachy lemonade.
Иди скажи. Потом. Не, ну в очередь встань и скажешь, ну, что там.
А, ви стоїте в очередь, да?
Я... Що ти будеш?
Peachy lemonade. Peachy lemonade.
Ромчик, макарончик.
В цих машинах ставлять цих.
Ну що, вирушаємо далі. Нарешті, друзі, ми приїхали, запаркували тачку і йдемо на Ніагарський водоспад.
<laughs> Подписчики вы меня спрашивали. Кто у тебя спрашивает? Я три подписчика.
Три подписчика.
До речі, друзі, дякую. Сьогодні я побачив, що в мене на каналі вже 503 підписника. Так, тримаємо. Дякую. Ось такі готелі тут, вулиці. Все дуже гарно. А самі гарні це ми з Ромою, да, Ром?
О, да. Да.
Вайб міста Ніагара Фолз.
Gabi, I know, I'm
Підходимо до Ніагари вже. Прямуємо спочатку на менший, потім на більший. Як тобі, Ром?
Интересно.
Да? Каріна зараз каже, чуєш, як в дамба в Житомирі. <laughs> Просто вау. А? Як тобі морозиво, Карін?
Нормально.
Нормально, подобається? Клас. Вау. Ого. Це вже інший прохід, ми зараз знаходимося під Ніагарським водоспадом. Ось такі веселки ми.
Та не б'ються вони!
Стойте, стойте.
Так, відправляємось зараз до Ніагарського водопаду на човні. <laughs> Пойдет. <laughs> Ви готові?
Да!
Готові. Вау. Як це жорстко. Вже так сильно віє. Посейдон, ти чуєш мене? Вау. Просто шалено. Наближаємось. Які відчуття, Каріна? Підпишись на мій канал!
Open happiness, got the bottle full of fizzy and it's cold to the touch, so you know it's getting fizzy. Open happiness, take a sip and I take a second to taste it. And I'm really starting to think that this might be the real thing, or maybe just a fever dream, or maybe it might be, this might be the real thing. This might be the real thing, or maybe just a fever dream, or maybe it Might be.
Так, що можна сказати? Враження просто супер. Що ви скажете?
Це просто розвал башки.
Клас! Свіжо.
<laughs>
Свіжо.
Я тут сьогодні.
О.
Ми йдемо, проводимо час, ще граючи у вікторини.
Коли дуже сильний вітер.
Ось так.
По-другому? Ще? Торнадо? По-другому? На букви Т. Він як тофу, тільки.
Ось такий заклад. Називається він Lone Star. Ось сидять наші.
Ці блогерська жизнь ця.
Давай быстрее, фото, да?
Приємного смаку нам.
Дякую.
Приємного смаку.
Коли назад в майбутнє? <laughs> Хорош. Ось і все, друзі, на сьогодні. Закінчився цей день. Всім дякую, хто дивився за перегляд. Всього вам найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте дзвіночки. Побачимось.